Шоколадка, клас. Ідеально. <clears throat> Все, все, все. Бачите, от в DayZ воно завжди так на межі. То не вистачає води, потім ти знаходиш, що поїсти. Не вистачає їжі. Знаходиш, що поїсти. Так, опа. Тут, схоже, нічого. Це вже розтягли. Вікторія Читер. Джиган, да. <laughs> Блін. Ну, бачите, перше очко. Зараз ми узнаємо, хто отримав. Ні, давайте в кінці, чи зразу, як ви хочете. Напишіть мені в коментарі, як ви хочете обратний зв'язок відразу чи в кінці матчу. Ну, це було предусмотрительно. Я ж вперше сьогодні раз граю, звичайно, на easy, піддаюся сильно. Так, він, мабуть, на другому поверсі. Hello, hello! Так, на дорозі наполовину в текстурі. На дорозі. А, воно лежить. Все, якийсь лежить дробовик. Один тільки набой. Ну і в мене два є. Ладно, хай в нас буде 4. Ей, здавайся! Здавайся! Воно щось там пригає ще, треба. А, думав я стрельну, ніфіга подобного. Так, він побіг вліво чи вправо? Мені здається, сюди. А, <laughs> в кабінеті він сидить. Ну, молодець. О, це мені подобається. <laughs> Ну да. Да, це цей. Це називається попав в дірочку. Зараз я дивлюсь на повторі, як воно красиво вийшло. Ну да, сквозь двері воно нормально, воно пробиває. Да, хороший кіл, хороший кіл. Отже, другий кіл наш отримує.
Ну що ж ти, Сарочка, давай. О, є один спосіб, другий. Все, я знаю класний спосіб. Зараз, якщо в Гюнтері є свічка, зараз вам покажу, заодно вас навчу. Як можна знищувати автомобілі дуже ефективно. Так, свічка є, викидаємо радік і заводимо Гюнтер. Бляха, я ще в нього не сяду. Коротше, в чому суть? Гюнтер працює, двигун нагрівається, радіатора немає і він руїниться. Так, все, цей Гюнтер вже можна не знищувати, бо він сам знищиться. Сарочка, що в нас Сарочка? Кидаємо сюди свічку, викидаємо радіатор, заводимо двигун. Це так треба було з самого початку зробити, бачите, а я щось, ну, забувся. Все, Гюнтер Сарка зараз самознищиться. Далі ця Сарка, що з нею, подивимося, свічки немає. Зато є свічка для Хаммера, ми заберемо. Що у нас тут? А? Радіатор викидаємо. Свічка є? Свічка є, заводимо. Ой-ой-ой, вже стріляють десь, йопарасоте. Так, що у нас тут? Сісти. Спокійно, спокійно. О! Клас. Так, це схоже на якийсь собор. А може і не собор. Воно, дріфт, дріфт, <laughs> дріфт на грузовичку. Сьогодні дивилися «Один вдома 3». Ну, зранку, звичайно, першу частину, <laughs> другу. Я це недавно третю частину подивився. Третя мені поки що найбільше сподобалась. О, а тут є автівочка. Так. Стоїть Сарочка, клас. Є радік, бачу відразу. Хоч би там усе було. Я був би дуже вдячний. Давайте глянемо. Так, Сарочка, що? А кум є, свічка є. Уху, супер! Так, заливаємо водичку. Заливаємо водичку і погнали.
Тут навряд чи буде каністра з водою. О, каністра з водою! <laughs> Боже, дякую тому, хто мав цей V3S. Я вам дуже дякую. Було би авто, ти втік на V3S. Було би авто, ти втік на V3S. А, ти маєш на увазі з тих палаток. Ну да, я такий. Я спеціально схопив V3S, бо в нього найбільше луту зараз в багажнику. Я цю сарку ще зараз залью бензинкою. І він повільний. І воно, з одної сторони, і цікаво, бо, ну, коли ти тікаєш на повільній машині, але дуже помітній, то, в принципі, ти легка здобич, тебе легко помітити там і підстрелити. А так як, ну, я тут зараз для екшона, то це просто супер-пупер ідея. Зараз саме цінне таке скину в цю сарку, можливо, <laughs> мене ніхто не уб'є, і це буде така моя машина спасіння з якимсь цінним лутом для мого вбивці. Так, що тут ще таке є? Ну ладно, кинемо темку. 27 патронів! Де я раніше... Чого я не бачив цей магазин раніше? Я не розумію. Так, все, тоді я зараз її перезаряджу бігом. І поїдемо звідси. Хлопці, що робимо з V3S? Чекаю ваші думки. Є пропозиція його знищити, що переспавнився, або хай тут стоїть і його забере той, хто дивиться стрім. Ладно, зараз наберемо побільше швидкість, проскочимо це місце. Може, і на мене наспавнились, хто його знає. О, ну як підскочив класно. Зомбаріус. Трошки підтормозим. Йой-йой-йой-йой-йой! О, це було красиво, бляха-муха. Це було, мать його, дуже красиво. Це було дуже красиво і фейл просто огонь. Так, що тут? Що тут трапилось? Свічка. Свічка ще ціла, радіатор цілий. Ну, мабуть, я вже її звідси <laughs> не витягну цю машину. Це вам, як би, така, знаєте, наука, що в дождливу, коли дощить, в вологу погоду краще не газувати. Це я газував, дурачок. Тут у нас, схоже, конвой.
Краще так не робити.
Клас, беремо свій з глушником.
Клас, я такий ще конвой не бачив. Прям на ЖД переїзді. Так, гілі плащик есть. Раз таке діло, ми зараз з нього зробимо собі волосню на голову. Да. Ту-ру-ру-ту-ру-ту-ру. Так, гілі худ. Йопересете! Зачем же ж так мене лякать, хлопці? От зачем? Зачем так мене лякать? Стріляли десь із тої сторони, тому я найкраще буду бігти. Кидай, кидай, кидай. Це тобі не потрібно. Тому я буду бігти у ліс, щоб у лісі можна було краще сховатись. А ну, давайте глянемо, чи є в мене адренка. Адреналін, адреналіна в мене нема. А вам, маніяки, буде уроком, що якщо ви хочете мене поцілити, то треба цілитися так, щоб з першого разу попасти. Ой, да ви що, да ви що, дуже далеко я втік від вас, хрен у вас получиться щось. Я ну зараз, мені погода якраз під руку пішла, щоб сонечко світило справа. Баба. Баба, ти мене видаш, я знаю. Баба мене видала стопудово. Бабі довіряти неможливо. Ой, йопересете, скільки вас тут наспавнилось? Надо трохи брати лівіше і звалювати звідси. Бо зараз мій глушник <laughs> зноситься. Бля, неужели це Джиган мене догнав, поки я там шив собі рюкзачок? Неужели це Джиган? Так, Богдан пише. Привіт, друже, слава. Так, це зомбі біжить. Десь б'ється, десь б'ється, десь б'ється. Оно він! Бля, неужели не попав? Неужели не попав? <laughs> Навірно, зараз подивимося. Подивимося теги. Блін, це було дуже класно. Ти молодець, що ти прибіг. Зараз подивимося, хто це. Ви пам'ятаєте нашу традицію, ми завжди дивимося, хто мене вбив, хто отримав це очко. Дивилися, я дуже, ну, дуже сьогодні задоволений, класно вийшов енергійний стрім. Ну, мені лічно дуже сподобалось. Навіть краще, ніж перший <laughs> був стрім, бо все так було незрозуміло, початок.
Тому ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам ця тематика цікава. Якщо ви граєте в DayZ, приходьте до нас, у нас українська спільнота. Ми постійно проводимо, ну я за це відповідаю, проводжу тут двіжі, отакі от ігрушечки. Тому об'єднуємось і ставимо лайки, підписуємось. Всіх вітаю ще раз з наступившим новим роком. Таникен Channel питає, куди нам під'їхати. Таникен нікуди, я вже зараз виходжу. Зустрінемося вже в стрілячки в середу, якщо ти зможеш, на 9 годину я продовжу цей турнір. І всіх запрошую бажаючих, хто хоче пострілятись, приходьте. <clears throat> Середа, 9 година, будівля напроти лікарні, місто Чорногорськ. Все, папа, бувайте. Слава Україні, героям слава, а русні пизда.